Всім привіт! У нас сьогодні нова серія по Hearts of Iron 4 за Україну в моді на революцію в Росії. Так, 2000... Ой, 2000, боже мій, ну нічого страшного, це колись також буде. В 1917 роках. Подивимося, що і як відобразили Україну в цій модифікації. І не думайте тут а мені то, що я рішив скопіювати проходження, як його, майже Хой, да? Канал називається, я не пам'ятаю. Я бачив, що в нього також вийшли серія чи 3, чи скільки серій по цьому модові, да? Ну ви не задумуйтеся, то, що я тут якось копіюю. Я вже дня 4 як сидів, роздумував над цим модом. І відтоді такий листаю YouTube і попадається мені ця модифікація від майже Хой. Як 30 хвилин вона там вийшла, я такий думаю, угу. Бачу, не один я думав про цю модифікацію, та й все. Отак я і все рівно я вирішив його знімати, тому що я очікував, що буде якесь засудження, це ж модифікація проросійська, виготовлена росіянином, Україна тут мало реалізована. Але мені вообще тако собі, мені по боку, що до чого тут в цій модифікації. Саме головне, тут є Україна, вона якось не якось реалізована. І плюсом я тут зможу показати свої вміння хоча б якісь в хоїшці. Ну, хоча Україна тут така доволі, блін, слаба. Хоч, ні, ну як сказати, що вона тут навіть реалізована фігово. В принципі, тут показано революцію, то, що ми є, яку не яку автономію ми маємо. Після автономії, як тільки нас, як це ми перейдемо, тут два варіанти. Або ми продовжуємо війну, або ми миримося. Я вийду в мир, а також ми розженемо з'їзд радянських політиків в Києві. Після цього ми також будемо ще воювати з, як це, Радянсько-соціалістичною Україною, так, я не пам'ятаю, як вона тут називається, як вообще вона по історії називалася. І після того, як ми продовжимо війну з нею тут, будемо надіятися, то що... А, це ж ми становимося ще маріонеткою Третього рейху. Ну, який Третій рейх Німеччини? Непогано, да. І, в принципі, реалізовано прикольно, тому що тут є які-не-які івенти про історичну, тут якусь цілісність і тому подібне. Тому подивимося, що тут такого буде. Повіримо в якусь не якусь реалізацію. Тут нацдухи, так, які? Неорганізована національний парламент, так, слабка культурний вплив, недостатньо українських офіцерів, земельне питання і бонуси на захист Угу. На захист від центральних держав, да? Від Німеччини, Австро-Угорщини і Болгарії. Австро-Угорщина не переведена, тому що взагалі на цю модифікацію немає українського локалізатора. Тупо мені прийшлося вставити самий обичний хоїчний український локалізатор. А тепер трішечки реклами. Я б хотів би розказати про свій телеграм-канал, в якому я розповідаю про відео, яке знімається паралельно тому. Я можу вам показувати невеликі кружочки, записувати голосові, кидати фоточки і тому подібне. А також я ще розкажу, чому мене не було так давно на Ютубі, куди я зник і що зі мною трапилося. Тому буду радий вас бачити на своєму телеграм-каналі. Ви станете частинкою мене і моєї невеликої громади, такої як Сквад Шльоп. Очікую вас на своєму телеграм-каналі. Будь ласка, підпишіться, це мені дуже важливо. Так, ну що ж, продовжуємо. Чуть прорекламували себе і продовжуємо. Так. Розпочинаємо, вмикаємо час. В принципі, провінції тут здавати можна, все рівно потрібно виконати фокус. Неорганізована ідея, неорганізований національний парламент прибрався. Ага. Так, надаємо право проходу. Так, все, ми цей фокус виконали. Більше в нас фокусів там таких на... А, ми їх не можемо, тому що потрібно ж за державу 9 фокусів виконати. Я і забувся про це. Божечки, так, даємо право проходу, вони все рівно сюди не прийдуть, тому що оці придурки такі не дають прохід, так? Ой, та вони тут навіть називаються Фолькскомісаріат Нордамерки, йо-моє. А чому? Ну і ладно. Дебілом дебільна назва. Все, а ми Україна. Пум-пум-пум-пум-пум. А Австро-Угорщина взагалі назви навіть не отримала. Так, нам надають ленд-лізи, мирні договори, пакти про ненапад, точніше, ми їх всі приймаємо. У нас є один цілий військовий завод, який ми пускаємо на виготовлення гвинтівок. Без абсолютно в нас навіть немає нічого для того, щоб щось тут зробити. Ми просто повинні... Ой, нам територію віддали. Ми повинні просто відсиджуватися. У нас тепер два військових заводи. Непогано. І метал з'явився. Чудовенько. Ще приєднати до нас фіг пойми що, ще навіть немає перекладу. Ну і ладно. Пакти про ненапади давайте. А, ми стали незалежними, да? Ой, оправдовує цілі війни. Ну да, Леніна тут фокусів достатньо. Так, а після цього ми повинні ще були порозігнати з'їзд советів, да?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, подивимося. В принципі, нас чуть-чуть тут згонять з території, у нас людських ресурсів майже нуль. Ну, в принципі, як в історії все. Ось, як тебе називають, а в тебе нема перекладу, ну і пофіг. Так, тут ми вибираємо, ми потрібні в Харкові, або ми будемо за Україну. Ми, звісно ж, за Україну. Ніякому Радянському Союзу ми не здамося. Пу-пу-пу-пу-пум, присвоїти цивільні потяги. Так. Ну вони тут, як я замітив, мені кажеться, взагалі зовсім не потрібні. Нам би вжатися під Києвом просто в оборону. Ну, у нас дивізій небагато. Я навіть не думаю, що ми навіть зможемо там вжатися в якусь оборону. Так, рівень наземних укріплень беремо. Візьмемо все от. Так, ну тут громадянська війна йде все більше і більше. Ой-ой-ой-ой-ой, Кавказ став незалежний, да, як я бачу? Да-да-да, Кавказьке об'єднання. В принципі, як і очікувалося. У цих придурків тут зараз. Ой, вибачаюся за таке некультурне вираження. Щас тут маріонетку Радянського Союзу з'їсть. Австро-Угорщина. Ми тут якось не якось в обороні сидимо, і, в принципі, нам нормально. Тут, звісно, до нас наступають. Я б відвів би якісь війська, але це безсмислено. Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Тут потрібно 150, да? А тут потрібно завжди брехня, значить, потрібно чекати, поки нам виб'є івентик на цю всю справу. В принципі. О, ось. З'їзд Советів в Україні. Ми розженемо їх фігам, тому що нефіг тут збиратися. Так, а далі ми підписуємо мир з Німеччиною, ми стаємо маріонеткою, звісно, Німеччини. Ну, це краще, ніж завоювання якимись там радянськими собратами, да? Як вони називали нас. Тому я не думаю. Уруруруру. Блін, а що тут такого? Буде котел, буде доволі погана ситуація, тому давайте відходьте. Так, до Києва майже доходять, от блін. Ну, в принципі, якщо ми капнемо, ми ж там все рівно стаємо радянським. Ой, радянським. Ми, якщо капаємо, то все рівно стаємо частиною Третього рейха. Ну, Німецької імперії, тому що якби Німецька імперія. О! Брестські перемовини. Мирні перемовини з Німеччиною. Да, ми йдемо на мир з Німеччиною. Краще так, аж ніяк. Все. Нас чуть-чуть зараз тут під'їдять, під'їдять.
Давай, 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 давай. Іди до Києва. Румунія капітулює. Бідна Румунія. А, все, ми в кільці, і Київ нас забрали. О боже, ми вже <laughs> столиця в Житомирі. Це, знаєте, така. Як це сказати? Що, типу, а ви спробуйте знайти те, чого не існує. От і все. Так. Громадянська війна у Фінляндії. Ой, майо. Руський цар і смерть, розстріл, да? Ура! <laughs> Ну, в принципі, а фіглі він хотів. Це ще що таке? Тут вони ще якось поділилися, нічого собі. Урурурурум. Цікаво. Ладно, не будемо читати. Ця історія нас та не цікавить. Нас цікавить, що в нас тут трапляється. То, як я бачу, поки мир дойде до нас, нас вже завоюють. І без мирної угоди. Білий мир, вау. Щось якось білий виглядає по чорному, ні? Ну і ладно. Та тут військ майже немає, Рейх взагалі чомусь не йде далі. Ну, тут в них війна ненадовго. Капітулює, запрошує мене в альянс. А я що, не був в альянсі до цього? Чому так? Вірменія. А, то Османська імперія завершила війну. Тут ти диви, навіть на непоганих умовах для себе Османська імперія завершила війну, дивіться. Ще вони тут навіть не втратили територію. В принципі, Багдад навіть до сих пор тримається під ними. Ну, то до пори до часу. Так, Третій рейх. Та я не розумію, я хочу його називати Третій рейх. Не можу. Чомусь хочеться. Хоча це тільки другий. Ранувато ще. Так, чекайте, у нас там, да, протистояння з більшовиками, да? Ну, ми, звісно ж, вийдемо протистояти їм. Якщо зараз, зараз, зараз. Повіримо в те, що дивізія не... Дивізія щезла, не встигли ми дойти. Жалко. Так, у нас немає чим атакувати, у нас 1300... О, білий мир. У нас забрали території.
Капітулює. Демобілізація в армії. А за що демобілізація? Що у нас ще війна? Яка демобілізація? Ви про що, люди? Азербайджан, Білий мир. А, він маріонетка якась там. Протекторат іноземної держави. А, нічого собі, тут доволі щось реалізовано. Османської імперії є фокуси? Є якісь фокуси в Німеччині. І в Німеччині якась фігня також є. А Австро-Угорщина? Австро-Угорщина без фокусів обійшлося, я зрозумів. В Румунії також нічого немає, я зрозумів. Не реалізована Франція. Не реалізована. Британія також не реалізована. А там чому, в принципі, якщо ж в ці країни... Дивіться, Америка реалізована. Хоча б якось, як я бачу. Дивіться, що Америка, що Велика Британія, що Франція участь в громадянській війні прийняли доволі велику. Тому що, якби Британська імперія контролювала тут доволі великі території, обширні такі. Ой. І Кавказ також ними був під якийсь час окупований. Як окупований? Вони утримували, тому що вони хотіли революційну армію спасти Російську імперію. Ну, як спасти, допомогти їм в революції. Але щось в них там не вдалося. <laughs> Недовго вони там відсиджувалися. Допомагає і просить нас вступити в війну. Яку війну? Ух ти, який білий мир невигідний для мене, да? <laughs> Ладно, а Білорусь чому не приєдналася? Так, інтервенція куди? В Кримську Народну Республіку? А, або сюди, або сюди, да? Можна було би. Ну, зараз там Німеччина підпише мирний договір, Росія виходить з війни. Ми замітили. У нас абсолютно немає піхотки. Я міг би замовити на ринку піхотку. Немає на ринку <laughs> піхотного спорядження. І до когось на ринок я підкинутися не можу, тому що я з усіма воюю.
О, привіт, гетьмана. Так, ось фокуси гетьмана. Ми, поки є час, йдемо у фокуси на установлення. В принципі. Відео буде десь 22 хвилини, і з них вже пройшло 15. В принципі, не сильно погано. Далі підемо в армію, приєднаємо до України генералів білих, тому що, ну, в принципі, офіглі. Хочуть воювати на нашій стороні, та хто їм забороняє, най воюють. Ні, ми не будемо відправляти, ми зачекаємо, поки ми станемо незалежні, для того, щоб можна було це питання вирішити вже самим. Тому що Німеччина 100% відмовить в тому, щоб закони парламенту, які прийняв минула влада, які прийняла, відмовить, скоріше за все, Німеччина. Тому що Німеччина недолюблювала минулу нашу владу. У нас якісь мятежники були. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, де в нас інфраструктура? 40. Давайте на Вінниччині побудуємо. Вінниччина — це також забуте містечко. Ой, будувати ми довго будемо, ну і ладно. У нас там дебафи, як я пам'ятаю. Ох, йо-моє, як у нас дебафів цих збільшилося трішки. Так. Ось січових стрільцях, да? Ну, давайте створимо дивізію. Нам, в принципі, зараз армія плюс краще. Так. Опора на Галицьку молодіжну армію. Ні, ми йдемо як потрібно. Тобто ми приєднуємо білогвардійців до своєї армії. Хочуть воювати, най воюють. Бог їм в допомогу. Чом би і ні. Так, лише добровольці. Я б піднакопив би політичної влади і зробив би лише добровольця, а не обезброєна нація. Так, давай ми тебе відправимо в Москву. Будеш там пропагандувати українську незалежність. Так, все, 17. Підготовка до мобілізації. А, ось нам і збільшується, да? Да, до лише добровольці. Чудово, у стані миру. Ну, якраз коли, як тільки ми вийдемо. Ой, вже білий мир. Хто це на білий мир підписався? Громадянська війна в Болгарії. Бідна Болгарія. Ой, у нас 0 військових заводів. Що за жахіття? Красна угроза.
Угу. Запам'ятаємо. Запам'ятаємо, що щось нам та й бояться потрібно. Ну, блін, реально, бояться нам є що, тому що ми доволі слабка обезброєна нація. Чом би нам не побоятися трішечки. А потім як дати, оце ми робимо вигляд, що ми такі слабкі, вся наша армія слабка, неймовірно. Потім фігак і робимо собі ім'я. Ім'я, да. Туреччину їдять з усіх сторін, Австро-Угорщину Італія прорвала, хоча тут досі в обороні непогано тримаються. З Балкан вже на Австро-Угорщину також йдуть. Туреччина, Османська імперія, да, правильно. Утримувала непогано тут території. Що такого тут сталося, я щось не розумію. Хоча тут від Багдада вони чуть їх відкинули. А, Туреччина же ж воювала на цьому ж, блін, на Кавказі. Ну і ладно. Все рівно потім ці всі країни стануть обезоруженими націями, обезброєними. Так, курс на українізацію. Правильний курс ми вибрали. Так, то що там, ми там ще довго будемо, якби, маріонеткою? Давай там, Німеччина, приймай мир з Антантою. Во. В принципі, можна, по ідеї, навіть не підписувати мир, щоб бути... Блін, треба буде якось тут за Німеччину пограти, подивитися насчет мирних договорів і тому подібного. Не підписувати, наприклад. От мені просто цікаво, що буде. Маріонетки, да? А тут анексував. Пуруруруру. Після мирного договору ми зразу ж стаємо незалежною державою. Так. Підтримка білих на юзі. Цей фокус поки що немає. А, тьфу ти. Не цікаво. Дослідження. Щось є цікаве. Арта, ні, щось цікаве, щось нормальне. Розвідка. Ну, там дослідження давайте візьмемо. У нас тільки дві, це як його, комірки для дослідження. Маловато. О, Чехословацький корпус повстав. Де? А, це цей. А, вусо, нічого собі. Та тут поки місць. А де Ленін? Як це? Жарт. Леніна з'їли, да? <laughs> А, у. Ак звуки.
Об'єднуємося з Львовом. Так, давайте. Якраз тут щось повинно бути смачного мені. Чехословаччина від'єдналася. Ой, блін, все, Австро-Угорщина пішла розвалюватися. Це Німеччина контролює ці вже території. А мені дали території? <gasps> Мені віддали Одесу. У. Буде куди поїхати на відпочинок. Німецька Польща? Ой-ой-ой-ой-ой, зависло. А, ось чого зависло. А я то думав. Так, ну зараз акт звуки. Ми виконали. Ура! В принципі, чудово. І дві фабрики, і один військовий завод, да? Щось якось перспектива покамість погана. Так, чекайте, це ж у нас є вже 50 політичної влади. Я щось забувся, треба було зразу ж прожимати, а то 60 днів потрібно для того, щоб перший етап українізації провести в нашій державі. Щось досі якось Німеччина не оголосила про свої наміри до перемир'я, а я не хочу брати цей фокус. Тому що, звісно ж, вони відмовлять, а я хочу все зробити для народу. Тому що тут потім будуть прикольні бонуси. Давайте розвідку розвинемо. Так, тут у нас ще перевищення, тут також ще перевищення. Так, це що у нас? Візьмемо ефекту, я, звісно, щось не бачу, його там не прописано. Так, ну нам все рівно прийдеться тут воювати. Він, звісно, на Кавказі швидко щось якось закінчив. Як на Кавказі? Тут. В авіації це Кубанський регіон, да? Ну да, коротше, на Кубанщині він вже завершив свої справи. А от та от. О, доктрина. Сотню. Ну, всього ж то сотню, боже. Дешево доволі. Ну і що, будемо незалежними там таким. М? Німеччина. Чи я що? Чи я повинен признати реформи? Я хочу признати реформи Центральної Ради, але я їх не признаю, тому що мені відмовить Німеччина. Комуністам можемо взяти. Тут не прописані партії деякі, блін. Демократія, деспотія, ОУН і все.
Блін. Ну ладно, в цій серії ми незалежними не стали. Ну, в принципі, на цю серію ми доволі непогано зробили. Блін, єдине, що ми втратили Київ. Ну, в наступній серії, не переживайте, буде все. І повернення Києва, і завоювання. Те, чого ми казати не будемо. І повернення Крима. Ну, в принципі, блін, у нас ще території від Румунії потрібно буде. Не може оголошувати війну, є суб'єктом, немає цілей для війни, не може. А, ну, в принципі, це все реалізуємо. Все. До наступних зустрічей. Очікуйте на наступну серію. В принципі, вона буде. Я навіть не знаю, я хочу новий розклад створити, тому що цей чуть-чуть мені вже не підходить. Ну, це рішимо ми вже потім. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.